У наш час інтернет, окрім пошуку інформації, виконує чимало функцій, які свого часу покладалися на пошту. Паперові листи замінила електронна пошта, та й рахунки, які раніше сплачувалися виключно шляхом відсилки банківського чеку листом, тепер можна сплатити в мережі. Ці зміни разом з економічною кризою приносять поштовій службі США багатомільярдні збитки. Ситуація настільки погана, що керівництво служби пішло на безпрецедентний крок, звернулось до Конгресу з проханням дозволити скасувати рознесення пошти по суботах. З подробицями Руслан Петричка.
Делвін Джонсон – один із шестисот тисяч американських листонож. Десять років тому поштарів у Сполучених Штатах було вісімсот тисяч. Оскільки обсяг поштових відправлень зменшується, поштова служба змушена звільняти своїх працівників. Очікується, що у цьому році пошта зазнає загальних збитків на сім мільярдів доларів. Щоб зекономити, керівництво поштової служби хоче припинити розносити пошту по суботах. Джонсон вважає це рішення помилковим.
It will be a terrible, terrible waste or a terrible cost to the country because, you know, once you get used to something, people expect it, you know.
Це буде жахливою жахливою помилкою, це дорого коштуватиме країні, оскільки як тільки люди до чогось звикають, вони вже це очікують. Хоча одні люди кажуть, що вони за це не переживають, інші кажуть, що їм цієї послуги не вистачатиме.
Even though some people say it will be all right, you have some other people saying that they will miss the service.
Джонсон розносить пошту у будь-яку погоду. Мешканці вітають його по імені.
Hello.
Тайра Гудман приїхала до Вашингтона з Австралії. Вона любить спілкуватися зі своїм листоношею.
I have to say, when we first moved into the neighbourhood, Delvin was like our daily visitor, and the kids looked forward to him coming.
Я мушу сказати, що коли ми тільки переїхали до цього району, Делвін приходив до нас щодня.
And he was the first person whose name we knew in a new country, the first American person who we met, really.
Діти чекали на нього, і він був першою людиною в цілій країні, чиє ім'я вони знали, першим американцем, з яким ми познайомилися.
Daily visitor, and the kids looked forward to him coming. And he was the first.
Гудман каже, що їй рознесення пошти по суботах не вистачатиме.
It's always nice to get a little, a little package on a Saturday, but uh, if, if it means um, not paying people properly or having to cut down, well, I'd understand.
Це, звичайно, приємно отримати пошту в суботу, але якщо це означатиме не доплачувати людям чи когось звільнити, то я це розумію.
Державній поштовій службі США понад двісті років. Тут пишаються, що протягом двох століть поштарі доставляють листи та посилки до кожного кутка Сполучених Штатів. Але виглядає, що ця славетна сторінка історії пошти вже позаду. Намагаючись зекономити гроші, поштова служба планує також закрити деякі зі своїх відділень та зменшити медичне страхування для своїх працівників, які вийшли на пенсію. Деякі законодавці кажуть, що скасування рознесення пошти по суботах стане початком кінця американської традиційної пошти. Профспілка листонож також виступає проти цього кроку. Втім, в інтерв'ю «Голосу Америки» заступник керівника поштової служби США каже, що в його організації є майбутнє.
I think from the standpoint of demise, I think Postal Service, if we're able to do a few of the things that we are promoting around the ability to take costs out of, out of our system, I think we can be very, very vibrant and very uh, relevant going forward.
Якщо ми зможемо зробити деякі з речей, які ми пропонуємо, і це допоможе нам зекономити гроші, я думаю, що ми можемо бути дуже життєздатними та продовжувати розвиватися.
Джонсон працює листоношею понад тридцять років. Він любить пригадати старі часи.
So what I would like for the, for the, uh, the country and everybody, you know, with the age of the computer, it takes time, you know, for us to try to keep up with the computer.
Я хочу усім сказати, що в еру комп'ютера нам дуже важко з ним змагатися. Якщо люди знову почнуть писати листи, відправляти поштові перекази, то це може трохи покращити наше фінансове становище.
But if, if, if some people would start, you know, writing again and sending their bills by
Він каже, що листоноша залишається важливою постаттю в американських громадах. Але опитування свідчать, що американці вважають, що краще скасувати рознесення пошти по суботах, ніж збільшувати вартість поштових послуг. Популярний девіз поштової служби США каже: «Нас не зупинить ані сніг, ані дощ, ані темрява ночі». Втім, з'ясувалося, що фінансові труднощі таки можуть пошту зупинити. Принаймні у суботу. Руслан Петричка, Голос Америки.